Давайте всі разом скажемо слава Богу. Маємо сьогодні добрий час, пригадуючи прекрасну подію, прекрасне свято мами. Ми вже чули сьогодні багато пісень, віршів, чули проповідь. І сьогодні залишається нам лише бути вдячними для Бога за те, що наші батьки ще живі, за те, що лунають молитви до неба за нас, дітей, буває часом, можливо, і дорослих вже, але ще не слухняних, але вони пробачають все, вони моляться, вони просять в Бога благословіння на наше життя, за що слава Богу. Я прочитаю місце таке, Слово Боже Ісая, сороковий розділ з двадцять восьмого віршу, Ісая сорок, двадцять вісім. Хіба ж ти не знаєш, хіба ти не чув, що Бог вічний, Господь, який створив кінці землі, не втомлюється та не знемагає, розум його незбагненний. Він стомленому дає силу і знеможеному дарує міць. Навіть юнаки стомлюються і слабкішають, і молоді люди спотикаються і падають. А хто покладає надію на Господа, відновляться силою, розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть та не знесиляться. Він стомленому дає силу. Ми бачимо в час, який живемо, час непростий, час нелегкий. Велике відступлення йде народа Божого, велике відступлення молоді. Можливо, тому що маємо великі можливості якісь, через те й велике відступлення, багато вседозволеного. І я так, аналізуючи життя своє не раз, я би не знаю, де був би я, аби не батьківські молитви, які лунали за мене неодноразово. Де би зараз був би я, що би було зі мною? Але сьогодні кожен із нас може сказати, подякувати Богу за батьків, за їхні молитви, які лунали. Їдучи дорогою, коли був в рейсі, так роздумував над цією подією. І зараз, як ми бачимо в Україні, події, які відбуваються, багато сімей втратили дітей, багато сімей втратили батьків. І, можливо, діти відмічають свято матері десь там на могилі, коли батьків вже немає. Але ми сьогодні, маючи велике благословіння, маємо від Бога, коли наші батьки є разом з нами. І як важливо сьогодні, коли ще батьки живі, говорити їм добрі слова, дарити, можливо, якісь подарунки, Бо коли батьків не стає, з цього всього вже немає смисла. Тільки роздумуєш над тим, що час, який був добрий, він втрачений. Те, що міг зробити добре, вже того не повернеш ніколи назад. Слово Боже говорить для нас, хто покладає надію свою на Бога, вони відновляться силою. Можливо, є батьки тут, які моляться вже не один рік за дітей. Я знаю таких, я знаю на Україні багато, які моляться за своїх дітей вже десятками років, вже більше, а можливо, відповіді немає. Є такі випадки, свідчення багато, коли вже батьки відходили у вічність, Бог тоді дітей кликав до спасіння, приводив до себе. Тому сьогодні хай буде підбадьорення для нас всіх. Можливо, хто молиться за дітей своїх, за сім'ї свої, батьки, які моляться за дітей, яких, можливо, діти ще далеко від Бога. Сьогодні є надія. Коли ти надію свою на Бога покладаєш, Бог дасть сили, Бог відновить і Бог обов'язково зробить те, що ти в нього просиш. Хай Бог благословить кожному з нас. І юнаки втомляються і падають. Сьогодні багато переживань, багато проблем. І багато проблем, можливо, ми самі собі робимо з тим своїм, що не можемо собі в чомусь відмовити, сказати в чомусь ні, багато меж переходимо, але Бог хай дасть сьогодні мудрості кожному провадити життя в чистоті і святості, не забувати важливого і цінного, те, що є в нашому житті, не проміняти на якесь тимчасове, на, на щось тимчасове, яке зараз здається, воно таке прекрасне, а коли ти того достіг, ти розумієш, що воно вже тобі не потрібне так було. Хай Бог благословить і дасть мудрості кожному. Перше послання Петра з п'ятого розділу із сьомого віршу. Усі ваші турботи покладіть на нього, тому що він дбає про вас. Бог ніколи нас не залишав, наших сімей. І ми в цей день особливо дякуємо за це, що ми є благословені і збережені Богом. Тому сьогодні є добрий час кожному з нас, чиї батьки ще живі. Можливо, сьогодні прийти, вибачитись за якісь поступки, сказати добрі слова, сказати те, що як важливо для нас те, що ви є сьогодні підтримкою, те, що молитви линуть до неба, це є важливо в нашому житті. Ми, буває, часом не усвідомлюємо, і я неодноразово говорив з деякими людьми, які вже втратили батьків своїх, і вже йому більше сорока, але він каже, ти знаєш, коли не стало батька і матері, я якось як будто щось відірвали. Я вже маю свою сім'ю, маю своїх дітей, маю все, але чогось не стало. Саме перше не стало молитов, саме перше не стало добрих слів. Ведь коли до батьків чи позвониш, чи приїдеш, я думаю, ми всі чуємо тільки добре.
Хай Бог благословить кожного з нас сьогодні задуматися, дійсно, Бог благословив нас батьками. І велике благословення є, коли батьки ще живі. І нам, молодшим, варто сьогодні особливо подумати, навести порядок із відносинами. Можливо, якось відносини нарушились, тому що батьки, які прожили життя, вони знають краще за нас, як жити. І буває, дещо кажуть, те, що, те, що ми не розуміємо, те, що ми не хочемо так поступати, і буває, часто не слухаємося, але батьки краще знають. І буває, в сім'ях відносини якісь нарушаються. То Бог хай сьогодні дасть кожному мудрості полагодити стосунки з батьками, виправитися в чому потрібно, і будемо молитися, будемо йти до молитви в цей час, будемо просити благословення у Бога для наших сімей, для наших батьків, щоб нам надалі поступати мудро в нашому житті. Те, що робили, те, що недобре, можливо, робили, десь не так поступали, те залишити, виправитися, щоб нам мати благословіння від Бога, нам потрібно бути слухняним нашим батькам. І зовсім по-другому дивишся на батьків, коли сам стаєш батьком, коли появляються діти. Багато чого не розумієш, коли не маєш сім'ї, але в багатьох випадках зараз говориш дітям своїм, вони, можливо, не слухаються, і думаєш, так і ти колись поступав, був неслухняний. Але сьогодні хай Бог благословить наші сім'ї, <clears throat> дасть мудрості нам, батькам, як виховувати дітей своїх, як вести сім'ї наші, чоловікам, як священикам сімей, хай Бог дасть мудрості у всьому покладатися на Бога, довірятися Йому в цей простий час, коли багато хто знає, кажуть, я знаю, як жити, я знаю, як поступати, можливо, не розказуй мені, так було колись, зараз так ніхто не поступає. То хай Бог благословить нас, щоб ми не відходили від батьківської науки, яка вже десятками років була протоптана, які сиділи старші в тюрмах, переносили гоніння і випробування за те, щоб пронести живу віру в Бога, щоб ми зважали на їхнє життя і роздумували над своїм життям. Хай Бог благословить кожного з нас, дасть мудрості, як жити, як поступати. Ми будемо йти в молитві, просити Божого благословіння на закінчення цього зібрання. Дякуємо Богу за все. Ідемо в молитві, йому хай буде слава. Амінь.